Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про адміністративне затримання в разі, якщо ви відмовилися від отримання повістки, або в разі, якщо у вас відсутній військово-обліковий документ, а також про інші випадки, коли вас можуть затримати за порушення правил військового обліку. В разі, якщо вам потрібна юридична консультація, я та моя команда вам з радістю допоможемо. Всі контактні дані в описі під цим відео. На підставі нового закону про мобілізацію Кабінет міністрів України затвердив новий порядок, яким врегульовано певні питання, які стосуються вручення повісток, адміністративного затримання, правил військового обліку, правил отримання відстрочки. Я думаю, ви вже чули так, такі заголовки, що ТЦК може затримати та доставити для складення протоколу, і в будь-якому випадку ви будете в ТЦК. Давайте з вами зараз детально розберемося по цьому порядку номер 560, так, що було запроваджено та які процедури було певним чином так врегульовано. Дійсно, адміністративне затримання буде мати місце. Воно буде відбуватися на підставі Кодексу України про адміністративне правопорушення. Перш за все, запам'ятовуємо, що адміністративне затримання може здійснити лише поліцейський. І в цій постанові написано, що не просто поліцейський, а той поліцейський, який входить в групу оповіщення. Не просто набрали так на 102, а цей ось поліцейський має бути в цій групі оповіщення. До речі, стосовно порядку оповіщення, так, військовозобов'язаних про виклик до ТЦК я розповідала в своєму іншому відео, обов'язково його подивіться, там багато корисної інформації. Найголовніше, треба розбиратися так, що буде підставою для того, щоб здійснити адміністративне затримання. Якщо ми з вами дивимося, так, Кодекс України про адміністративне правопорушення – це є закон, це кодифікований закон. Тобто він має вищу юридичну силу, ніж постанова Кабінету міністрів. Так ось, відповідно до КУпАПу, дійсно, поліцейські мають право проводити адміністративне затримання в тому випадку, якщо є випадки правил порушення військового обліку або мобілізаційного законодавства. Однак, відповідно до КУпАПу, так, цей факт має бути зафіксований, перш за все, цей факт правопорушення, тобто має бути виявлено, має бути відповідно там, так, зібрані відповідні докази, і після цього особу можна буде затримати. Однак, постанова Кабінету міністрів номер 560, якою, так би мовити, вдосконалено процедуру, так, вручення повісток, запроваджено, так би мовити, це адміністративне затримання, вона трішки інакше трактує. На жаль, буде відбуватися ось так, так, як я от буду зараз розповідати по цій ось постанові. З цієї постанови чітко слідує, що є декілька підстав для того, щоб військовозобов'язаного затримали. Так ось, перша підстава, якщо ви відмовляєтесь від отримання повістки. Як я зазначала в своїх попередніх відео, так, В будь-якому випадку, якщо ви відмовляєтесь від повістки, так, від її отримання, то буде складатися акт про відмову від отримання повістки. Це все буде фіксуватися на відео, будуть ставитися відповідні підписи. Після цього обов'язково вас затримають відповідно до цієї постанови. Відмовились від отримання повістки, відбулося адміністративне затримання. Тобто відмова є підставою для адміністративного затримання. Єдине, що треба зрозуміти, так, як я вже пояснювала, в нас є з вами є КУпАП, тобто закон, так, кодифікований, який має вищу, так, силу, ніж постанова Кабінету міністрів, то чи дійсно будуть правомірні, так, правомірні дії поліцейських в цих ось всіх обставинах, тому що ще правопорушення не відбулося. ТЦК навіть ще не склало ніяких ні протоколів, не завело ніяку справу на вас, так, як це передбачено відповідними правилами, які це регулюють. Тобто бачимо в нас з вами невідповідність постанови Кабінету міністрів, звісно ж, закону. Все як зазвичай. Ну, що маємо, то маємо. На практиці це буде порушувати права особи, так, яку будуть затримувати. Ще наступна підстава для того, щоб вас затримали, так, по цій постанові, це є те, що ви не пред'явите свій військово-обліковий документ. Не пред'являйте його на вимогу ТЦК, так, або в електронному, або паперовому вигляді. В поліцейського будуть всі підстави для того, щоб вас затримати і доставити до ТЦК. Третя підстава для адміністративного затримання – це те, що ви міститесь в базах МВС як особа, яка розшукується, тобто та, яка вчинила адміністративне правопорушення. У мене теж на каналі було відео відповідно до Армору, так, я там детально все це пояснювала, що це взагалі за база. Виходить так, що ви в розшуку, вас буде адміністративно затримано та доставлено до ТЦК. У вас виникне обов'язково питання, да, наприклад, якщо ви будете знаходитися в іншій області, то вони ж не зможуть цього зробити, так, і тому що ви ж перебуваєте на обліку в іншому ТЦК. Це було раніше, однак цією цікавою постановою це вже було змінено. Адміністративне затримання буде здійснено таким чином, щоб вас доставити до найближчого ТЦК. Це не буде залежати від того, чи перебуваєте ви в ньому на військовому обліку, чи не перебуваєте. Просто буде до найближчого і крапка. Цією постановою передбачено те, що під час перетину кордону, так, ви будете пред'являти, наприклад, військово-обліковий документ, так, і все окей. Но якщо ви будете міститися в оберігу як особа, яка розшукується відповідно до баз МВС, то Державна прикордонна служба також викликає поліцію для того, щоб здійснити ваше адміністративне затримання і направити до найближчого ТЦК. Стосовно адміністративного затримання, так, взагалі, що це таке? Це коли ви маєте прослідувати з представником поліції до ТЦК в обов'язковому порядку, тобто примусово. В разі, якщо вас затримують на місці, має бути складений протокол про ваше затримання. Друге, поліцейський має негайно повідомити ваших родичів або інших осіб, про яких ви скажете, про те, що вас затримали. І в разі, якщо ви не зателефонували своєму адвокату, так, своєму захиснику, то поліцейський зобов'язаний сповістити про ваше адміністративне затримання орган безоплатної правової допомоги. Тобто вам гарантовано державою те, що буде у вас адвокат. Без адвоката, без сповіщення ваших родичів про адмінзатримання це буде порушення. І проконтролюйте, щоб обов'язково був протокол. Після того, як вас доставлять до ТЦК, працівники ТЦК зобов'язані будуть теж скласти протокол про те, що ви порушили правила військового обліку, так, по статті 210 або по статті 210 прим, в залежності від обставин, чому вас туди доставили. І накладуть на вас певний штраф. І зобов'яжуть так виконати вас, скоріш за все, всі правила військового обліку. Дякую вам за увагу. Мені буде дуже цікава ваша думка стосовно всієї цієї процедури по адміністративному затриманню, яка передбачена в новій постанові 560. Пишіть обов'язково коментарі, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал, тут багато цікавої юридичної інформації.